Працівники одного з херсонських ринків зранку прибирають наслідки обстрілу. Лідія розповідає, влучання було о четвертій годині.
Побило бутики у нас полчетвертого утра, звонил охранник. Поднимаем сейчас, все валяется, мусор кругом. Ролеты все побитые, замки, крыша, детка, вон вся. Нема нигде. И рядом бутики три, все разбитые. Ни стекла, ни дверей, ни окон, ничего.
Вон воронка у нас за забором хороша. Ну, в общем, розгрібали, це тільки стекла повигрібало. Вон рама стоїть. Ні стекол, ні криші, ви ж самі бачите. Вон ролети.
Поранені є? Поранені.
Ні, нас же не було ночі. Х- х- Хорошо, що це було вночі.
Цей будинок російські військові обстріляли вночі. Євгенія показує, куди поцілив снаряд.
Ось, оце тут. Оце воно провод порвало, деревину розбило воно. Оце так. І вікна в нас летіли тільки так. Я не спала, це було в три часа ночі. Я якось проснулася, а воно бахнуло раз, а потім другий раз бахнуло, а я схватилася, а воно як бахнуло, шибки мої летять, а я вискочила в коридор. Сусідки стукає, вона теж вискочила. І в неї ж теж побито, що і повискакували всюди в під'їзд. Я навіть аж боса вискочила.
Олена розповідає, прокинулась від вибухів.
Такий взрыв був, що я з кроваті впала. Страшне було. Ну нічого. Ми переживемо. Переляк отримали всі. Он дивіться, що робиться. Воно он там он упало. Угу. Розірвалося добряче.
Та стіна в хаті все ж повилітало.
Сергій говорить, російський снаряд поцілив у його будинок о сімнадцятій тридцять чотирнадцятого грудня.
Я був вдома, і жінка була вдома. Ну і оце прилетіло. Зруйнувало це хату, влетіло всю стіну, зруйнувало ворота, в хаті все побило і зруйнувало гараж.
Сусідка позвонила. Це що таке?
Добре, що нікого не було тут.
Та це слава Богу, що нікого не було, а якби дома були, а там в хаті побиті окна. Це що, шутка, люди добрі, хто це все буде робити? Як людям возвращатися?
Загалом за минулу добу армія Р Ф двадцять два рази обстріляла Херсонську міську територіальну громаду. За інформацією міської військової адміністрації, били по Херсону, Степанівці, Садовому, Антонівці та Придніпровському. Поранені є і внаслідок ранкових обстрілів, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Внаслідок ранкових обстрілів Антонівки та Херсону Постраждали дві жінки, одна в легкому, отримала травму легкого, легкого ступеню тяжкості, одна середнього ступеню тяжкості була шпиталізована. Ввечері росіяни вдарили по середмістю, по центральному проспекту. Там, на жаль, отримав поранення смертельний чоловік шістдесят шостого року народження. Був шпиталізований, але помер вже в лікарні.
Ввечері під час ворожого прильоту було зруйновано житловий будинок та гаражне приміщення. На місці прильоту виникла пожежа, яку рятувальники досить швидко ліквідували. Вже вночі після чергової ворожої атаки виникла пожежа в багатоквартирному житловому будинку. Загорілись квартири на другому та третьому поверхах. Через повторні обстріли рятувальникам доводилось декілька разів повертатись до гасіння пожеж, але до ранку всі пожежі було ліквідовано.
Продовжують російські військові обстрілювати і Бериславський район. Минулої доби під вогнем були Тягинська, Бериславська та Новоолександрівська територіальні громади, розповів начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
В результаті артилерійських обстрілів населених пунктів Михайлівка, Вірівка та Тягінка були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Загиблих та постраждалих в результаті збройної агресії за останню добу немає.
Всього за минулу добу російські військові сто два рази обстріляли правобережжя області. За інформацією обласної військової адміністрації, окрім житлових кварталів, поцілили у підприємства та зерновий термінал у Херсонському районі. Внаслідок обстрілів одна людина загинула, двоє поранені. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.